Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому якраз за дві неділі виповнилося шістдесят років, і він тоді ходив в воєнкомат, щоб його мо- мобілізували, але йому сказали, все, пенсія. Тому він вирішив таким чином допомагати тим, чим міг. Він був лікар, і він до останнього свого, до останньої ротації він рятував хлопців. В дев'ятнадцятому році мій чоловік отримав першу нагороду. Я не знаю, як, що він почував, важливі вони були для нього або не важливі, але він отако привозив їх додому. Поклади у шкафчик, поклади у шкафчик. Я їх тако клала, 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 клала. Найважливіша, ну, напевно, ось цей годинник від П Д М Ш, який вони на десятиріччя випустили. Колись я з ним намагалась даже споритися, чому люди повинні знати. Ні, це моє, люди не повинні знати, на що воно їм знати. І да, коли на похоронах, на похованні зачитував е, наш майор Трофімов е, нагороди, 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 то мені здається, люди були дуже шоковані, що стільки було нагород, про які ніхто не знав.